Всім привіт з Одещини! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас тепло-тепло. Навіть сонечко припікає. Трішечки був туман зранку, роса. Зараз наче вже трішечки просохло. Так що буду братися сьогодні садити картоплю. Вона вже так гарно покільчилася. Пора садити, і земелька тепла, і волога ще є. На п'ятницю обіцяють якийсь дощ з грозою. Побачимо, можливо, буде дощик, то треба встигнути ще щось посадити. Ви мені писали, що багато хто з вас уже майже все посадив, все сходить. От, так що можна все-все також садити. Сусідка моя вже також посадила огірки і кабачки, каже, буде, буде, ні, ні, пересадиться. Так що і я вже буду посадю картоплю, а потім уже решта все буду висаджувати, буду дивитися, де мені посадити огірки, кабачки, диньки, кавуни. Помаленьку все посаджу. Самий головний помічник поруч, так що йдемо з Цезарем, будемо садити картоплю, да, Цезар? Будеш мене охороняти. <laughs> Каже, я буду собі дрімати, а ти, мама, будеш садити картоплю. Дивилися в тіктоці, начебто, що на привозі молода помита картопля п'ятсот гривень за кілограм. Кажу, боже, боже, жах. Минулому році на базарчику було у нас сто тридцять молода картопля, а це п'ятсот молода помита. Кажу, хай вони самі їдять її за п'ятсот гривень, ми дочекаємось своєї, навіть якби жили в квартирі, все одно купувала би вже, коли її буде багато, коли впаде ціна за п'ятсот гривень, це, ну, я думаю, це вже обдираловка, це дуже дорого.
Картоплю майже посадила. Не вистачило мені трішечки місця, там залишилося трішечки картоплі. Зараз піду пообідаю. Якщо не буде пекти сонечко, то десь її також посадю. Знайду її містечко, десь її посадю. Вже дуже хочу води. Жарко, хмарка підійшла, так добре, а на сонці вже дуже пече.
Спала вже спека, можна щось робити. Досадила картоплю, посадила ще квіти. Сьогодні вдень ось тут висипала, де була полуниця в мене. Думаю, що зроблю тут таку невеличку гірку. Навезу ще сюди землі, добавлю. Тут знизу глина. Навіть видно, що тут глина ось. Риже таке. І зроблю тут гірку. Посаджу якісь хвойні, якісь почвопокровні, щось придумаю. Нарвала тільки що редисочки нашої. От. Така непогана, але е, другу я садила професійне, Селеста, ту, що минулого року я садила, і цей рік, то вона, ну, я не знаю, отака наполовину нижча, пізніше її садила. А редісочка вже така гарненька, ось така десь, от редісочка. Дуже гарна, вже видно, що вона гарна, така вся однакова красунечка. Я дуже нею задоволена. Просто відразу не знайшли, купили вже яку, яку купили. Посадила цю. Ну, слава Богу, і ця є, бо так раніше садила, все йшло в штомбур. А тепер саджаю під агроволокно. Слава Богу, редісочка є.
Сережа покосив скрізь мені травичку. Красота. Тихо, зараз так тепло. Вдень трохи був вітер, зараз так тепленько стало. Посадила тут дві туйки, колись купувала у нас на базарчику. І ой, бузину чорну посадила. Там ялинка, ну не знаю, щось вона якась. Чи виживе вона, чи ні, не знаю. Вона вся поріжіла. Прийдеться щось, можливо, інакше саджати. Тут хочу таку якусь ялинку. Тут буде сосна чорна, ззаді будуть дві однакові туйки. Вони, не знаю, чоловік той казав, що вони ростуть десь до двох метрів. І тут будуть скрізь троянди, ще поміж троянди щось понасаджую, побачу. Тюльпани ці також просаджую, нарцисів ще сюди повисаджую. І посадила тут герань садову. Це від Цезаря. Раніше тут по підсітку була доріжка, а він так і бігає. Вона зараз розростеться, буде таким як бордюром, можливо, не буде бігати. Ну, хоча, якщо зірветься за кимось бігти, то йому нічого не заважає, він перепригує все. Чистота. Як гарно, коли покосена, покошена травичка. Ще мені треба оцю грядочку прибрати, зарослу. Полуниця вже почала квітувати. Все швидко росте. Трояндочки мої розпускаються. Трави почали рости. Ось тут з краю у мене такий шматочок, тут я досадила картоплю. Хай росте тут. Не знаю, можливо, ще ці трави, от щучку, можливо, десь пересадю. І ось цю траву. Вони такі низькорослі, десь собі їх повисаджую. Хоч чисто, не страшно ходити, а то так десь може якась ящерка бігати, або вужі, навіть гадюки тут бігають. Лиман недалеко. Сусід недавно вужа в дворі, собака, з ним там собака погриз його, викидав. То є в нас цієї зарази. Прорвала отут по підсітку траву також, що чистенько. Верба так гарно наростає, красота. Тільки знизу зараза дуже пускає, треба обкопати і знову все пообстригати. Ялинка ця канадська, голуба, гарна щас така стала.
Так що помаленьку-помаленьку все повисаджую. Клематіс також попіднімався, навіть воно вже квітоноси видно. Я його в цьому році обрізала дуже низько, він такий поплутаний був, я його пересаджувала. От і він такий був поплутаний. Але треба тут якісь проволочки понатягувати, щоб густішу йому зробити опору таку. Красота. Іриси як квітують. Гарно, скоро будуть півонії. Час швидко летить, наче недавно були морози, холода. Вже тепло прийшло. Вже скоро перше травня, швидко час летить. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.